Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Добрий вечір. дев'ятнадцята тридцять. Час новин. Для вас працюють ай сі ті ві та ес те бе. І далі про головні події на цей час. Починаємо ситуацію на фронті. У районі Авдіївки ворог вів сьогодні безуспішні штурмові дії за підтримки авіації. Наші оборонці відбили близько десятка атак. Запеклі бої також точаться на Куп'янському напрямку. Як підрахували в командуванні сухопутних військ, минулої доби рашисти здійснили шістсот дев'яносто один обстріл, з них тринадцять – це авіанальоти. За допомогою так званих м'ясних штурмів ворог намагається атакувати позиції українських оборонців, адже має на меті прорватися до Осколу і окупувати Куп'янськ. Утім, безуспішно.
Підтягують резерви зі всьої, з Росії підтягують резерви і пробують і пробують знову ж таки нашу лінію продавити. На даний момент стратегічних успіхів в них немає. Українські військовослужбовці е, займають активну оборону. Це дає можливість як оборонятися, так само і якщо є підходящий момент, е, проводити атаки на ворога.
На Бахмутському напрямку ситуація не менш напружена. За минулу добу тринадцять бойових зіткнень і низка ударів з повітря. А загалом п'ятсот три обстріли з усього арсеналу озброєння. Однак українські захисники успішно відбивають усі спроби штурмів з боку ворога. За учора їм лише біля Бахмуту вдалося знищити двісті двох рашистів. Унаслідок російського авіаудару по Авдіївці троє загиблих мирних жителів. Кількість нічних обстрілів збільшилася. Ситуація в місті залишається дуже напруженою. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів начальник міської військадміністрації Віталій Барабаш. Ворог продовжує накривати місто і околиці з різного озброєння, зокрема з артилерії та систем ер ес зе ве. Штурмові дії з боку окупантів також не зупиняються. Росіяни вже понад тиждень намагаються оточити Авдіївку. В місті й досі залишаються люди – тисяча шістсот жителів. Гуманітарну допомогу поки що не завозять, але запасів води та їжі нині достатньо. Евакуаційні рейси організовують щодня, але росіяни максимально ускладнюють порятунок людей, навмисно обстрілюючи дороги.
Вони ще більше намагаються бити по бусам, розуміючи, що це може бути чи евакуація, чи заїзд, чи виїзд волонтерів. Б'ють вони по такому транспорту. Виїжджають потроху, не так, як би нам хотілося. Сьогодні вивезли ми дві людини.
Жителям Донецької області, які перебувають під постійними обстрілами рашистських військових, допомагають продуктами та ліками поліцейські екіпажі «Білий Янгол». Попри постійну небезпеку для життя та відсутність світла і води, багато місцевих жителів так і не наважилися залишити свої домівки. Тому така допомога стала чи не єдиним способом вижити. Цього разу правоохоронці завітали до невеличкого селища Золота Нива. Від нього до фронту усього кілька кілометрів.
Щоб дістатися чергового населеного пункту на Донеччині, поліцейський підрозділ «Білі Янголи» долає кілометри небезпечної дороги під постійними обстрілами ворога. Цього разу їдуть у Золоту Ниву. Це селище у Волноваському районі. Везуть тим, хто лишився жити в небезпечній зоні, речі першої необхідності.
Продуктові набори, набори особистої гігієни, вітаміни, ліки.
З початку повномасштабної війни тут, у Золотій Ниві, живе усього чотирнадцять людей. Екіпаж «Білих янголів» зустрічають як давніх друзів.
Ідуть до нас.
У селищі жодної цілої хати. Люди давно живуть у підвалах. Змінюють їх періодично, адже селище під постійним вогнем ворога. Раніше сюди зазвичай прилітали снаряди, а останнім часом російські військові наносять по селу авіаудари. Тому й про черговий обстріл люди розповідають як про щось дуже буденне.
Що попадали. А воно перше й упало тут ось у бабки там по, ну, углу двора, короче. І ото до нас у погреб усі, короче.
Та попри очевидну небезпеку, до фронту від Золотої Ниви всього два кілометри, місцеві вперто відмовляються виїжджати, попри вмовляння правоохоронців.
Давайте хотя бы на зиму уедете.
Так діло. Він оце після того і не приїжджав ні разу.
Ну, как выживать тут? Я не знаю, как.
Тут, тут Митя, короче, ото їздить на мотоциклі, короче.
Прилетит, не прилетит, выживем. А если останетесь одна? А если вас не станет, муж останется один?
Корито таке.
Все, все нормально.
Ну, э, тут, ну, нет смысла на
Ото що там є, нагрузить, короче,
Солдаты ж выживают,
зиму.
привезе.
и мы выживем.
Подумайте, вы видите, даже пенсионеры, семья выехала.
Жителі Золотої Ниви давно сидять без світла. Навколо селища суцільні випалені колись родючі поля. Тут немає жодного магазину чи аптеки, тому екіпажі «Білого Янгола» для цих людей – єдиний порятунок від голоду та від хвороб. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.
Відомі пластичні хірурги зі Сполучених Штатів три дні безкоштовно оперували українських захисників. Працювали американські фахівці спільно із нашими медиками на базі однієї з лікарень Київщини. Робота була інтенсивною, щодня одразу в кількох операційних, аби допомогти якомога більшій кількості пацієнтів. Ця медична місія не лише шанс для воїнів отримати унікальну допомогу з реконструкції обличчя, а й можливість нашим медикам перейняти новий досвід від іноземних колег. Як минув один із операційних днів, бачила Олена Ровенчук.
На операційному столі наш захисник. Позаду дві години ювелірної роботи. Українські хірурги у тандемі з американськими колегами буквально чаклували над обличчям воїна.
Сформували нижню губу для пацієнта і сформували і відновили герметичність порожнини рота.
Військовослужбовець Ів Олександр уже пережив подібну операцію. Він був танцівником, але велика війна змусила змінити сцену Дніпровського театру опери та балету на окопи. Під час виконання бойового завдання на Луганщині у воїна поцілив ворожий снайпер.
Ненадовго втратив свідомість і потім почав в себе приходити. І вже коли слух почав в норму приходити, мені сказав мій напарник, що мене, ну, що, що мене поранили і що працює снайпер, і що треба лягати. Так я стояв і дивився, що це, що це було. Бо мені розірвало повністю щоку майже до скули.
Хлопець зізнається, після поранення життя змінилося кардинально.
Навіть розмовляти не міг, не міг їсти, тільки трохи водичку пив. Спочатку я, як це, як відторгнення було, я дуже з себе сміявся, дуже е, жартував над собою, але коли е, сходив на консультацію до психолога, мені сказали, що так краще не робити, бо це може призвести до сильної психологічної травми.
За дев'ять місяців лікування було вже кілька операцій. Фахівцям довелося шукати нестандартні підходи, аби відновити обличчя.
Була відсутня щока, частина губи, половина нижньої щелепи, значна частина язика і тканини навколо нього. Це не просто, щоб він міг жувати і, і вдома собі тихенько перебувати на інвалідності. Він має вернутися до повноцінного життя. Отака наша мета.
Допомогти нашим воїнам приїхали семеро медиків із США. Це одні з найкращих фахівців з отоларингології та реконструкції обличчя. Серед них і колишній персональний лікар сорок другого американського президента Білла Клінтона.
Вдома я дивився страшні новини про війну в Україні. Я розумів проблеми, з якими зіштовхнулася ваша медицина, і коли дізнався від свого колеги, що можу допомогти українцям, то одразу ж вирішив їхати, бо це моє покликання.
А розповів колегам у США про місію в Україну Стів Ортен, пластичний хірург із двадцятирічним стажем. Пригадує, коли вперше приїхав до Львова в травні минулого року і побачив скалічених війною українців, то зрозумів, нашим медикам потрібна буде неабияка підтримка.
Коли мої знайомі чують, що я знову їду в Україну, то одразу ж кажуть: давай ми дамо грошей, давай ми якось допоможемо людям в Україні. Ми лікарі і вирішили приїхати і зробити те, що вміємо.
Американська місія стала можливою завдяки допомозі благодійних організацій.
Це як бенефіт і для українських лікарів побачити світові техніки, світових, світового рівня лікарів, як вони роблять оперативні втручання, але так само і передати, на жаль, дуже багато знань по військовій медицині, по мінно-вибухових травмах для міжнародної медицини.
Працювали хірурги інтенсивно. Серед пацієнтів дев'ятеро захисників та один цивільний чоловік. Операції для них абсолютно безкоштовні. Впродовж трьох днів хірурги провели аж десять надскладних операцій. Прямо зараз медики проводять реконструкцію ока для одного із наших військовослужбовців. Кого оперувати, визначали самі лікарі з огляду на важкість травми і на можливість подальшого супроводу. У Ів Олександра попереду ще кілька операцій, які продовжать робити теж іноземні фахівці.
Залишився відкритим питання відновлення його нижньої щелепи і жувальної ефективності. І це питання буде, скоріш за все, вирішено наступним кроком, коли наші американські колеги повернуться разом з мікросудинними хірургами.
Реально хотілося б і у військо повернутися, і на сцену обов'язково повернутися, бо як, як без цього? Це, це моє життя. Я
Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Незаконно переправляли ухилянтів до Румунії. Як повідомляє Держприкордонслужба, в одному з населених пунктів Буковини правоохоронці затримали мікроавтобус із двома пасажирами призовного віку і водієм, депутатом однієї з місцевих рад. З'ясувалося, що разом із спільником, якого вже також затримали, вони напрацювали схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Брали з кожного від чотирьох до п'яти тисяч євро. Причому депутат особисто возив ухилянтів до лінії розмежування. За результатами обшуків в учасників оборудки вилучили двадцять тисяч євро та майже п'ять тисяч доларів, сім картки, мобільні телефони, чорнові записи та два автомобілі. Організатору схеми та його поплічнику загрожує ув'язнення терміном від п'яти до дев'яти років. Була стара швацька майстерня, став волонтерський цех. У Томаківці, що у Нікопольському районі Дніпропетровщини, задля допомоги українським захисникам організували волонтерську спільноту «Крила перемоги». Безкоштовно шиють і ремонтують одяг для військових. Швачки-волонтерки також конструюють різноманітні аксесуари для військового спорядження. Бо у кожної хтось із рідних на війні. Софія Богуцька докладніше.
Я була швеєю. Швеєю. Шила жіночі платячка. На концерти відшивала, танцювальним гурткам відшивала. Це основна моя зайнятість і моє життя. тридцять років.
Так було до двадцять четвертого лютого минулого року, розповідає підприємиця Наталя Лібєєва. Жінка з початком повномасштабного російського вторгнення покинула основну діяльність та взялася обшивати місцевих тероборонівців. То було прохання селищного голови.
Знаючи про те, що я швея, так, Звернувся він до мене за допомогою пошити носилки для хлопців. І ще стояло дуже велике питання, як, де брати, з чого шити розгрузки. Потім спитав мене про форму, а де ми можемо брати форму? Я взагалі тоді не розуміла, що таке чоловіча форма, а ще й воєнна.
На заклик відгукнулися й інші томаківчанки. Спершу жінки працювали на старих радянських машинках.
Наш електрик, Пал Палич, по проханню він нам відремонтував, перепрофілював, перемазав, одреставрірував, прицепив до кожної машиночки світ, поробив нам лапочки.
На них волонтерки шили перші балаклави.
З гамашів, з колготів, з халатів махрових. Все таке, щоб темненьке, чорненьке, зелененьке, коричньовеньке. Зліп... З дому всі зносили нам, а ми тут кроїли, розкроювали і це все під, під оверлог.
А потім, як з'явилося нове обладнання, жінки почали масово відшивати і військову форму.
Прийшли до нас хлопці у такій похожій формі. Він, а ми ж з дівчатами, як оті сороки. Откуда форма? Та це ще в мене ще сато. З тієї форми зробили викрійки. І оце зараз такі відшиваємо. І до них ідуть такі ще підтяжки такі.
Деякі вироби доводиться розробляти просто за фотографією від бійців, каже Наталя, бо аналогів купити ніде.
Вони показали, прислали мені на телефон фотографію і попросили мене таке зробити, пошити, того, що їх ніде нема. Це для бойового спорядження. Не спала я, звісно, ніч. Ну, потім ми всі разом тут з дівчатами скроїли його і почали шити потихеньку.
шістсот розвантажувальних жилетів, стільки ж балаклав, понад двісті комплектів форми, плитоноски, кофти, каремати, ноші та рюкзаки. Волонтерський цех у Томаківці працює практично без вихідних. У кожної швачки хтось із рідних на війні. У пані Наталі воює син, а у пенсіонерки пані Зої аж семеро з родини.
І племінники, і племінників е, жінки, і брат. У мене братик шістдесят четвертого розміру, а так ми йому два костюма пошили. Мені треба, я буду шити, поки не закінчиться війна.
А от у пані Надії торік на Донеччині загинув племінник. Жінка працює завгоспом у центрі позашкільної освіти і увесь вільний час присвячує волонтерству.
Зараз там продовжує воювати його двоюрідний брат Ярослав, з яким вони були разом. Він допоміг, виніс його, щоб він не залишився там. Навіть тридцять першого грудня ми були тут в цеху, працювали, тому що хлопцям було дуже-дуже вкрай. Треба було зробити
Все, що їм потрібно.
Керівниця цеху Наталя займається із тутешніми гуртківцями, тож і їх залучила до допомоги українським захисникам. На останньому занятті діти робили окопні свічки.
Закручувати картон і залажувати в банку. І залажувати туди фітіль.
Вони потрібні, щоб військовим було тепло і світло, коли вони захищають нашу батьківщину.
Свій швацький цех у Томаківці волонтерки назвали «Крила перемоги». Жінки кажуть, шитимуть та допомагатимуть нашим захисникам до перемоги. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
І це всі новини на цю мить. Наступний випуск підсумковий з Оксаною Гуцайт о двадцятій, а я повернуся у цю студію о двадцять першій тридцять. До зустрічі.